Вітаю, друзі! Чуть-чуть сьогодні буде з науки, такої ранкової науки. <clears throat> Ну, але перш ніж перейти до наукових тем, до того, що буде спонукати нас саморозумінні, саморефлексії, давайте знову ж таки чуть-чуть музики. Я впевнений, що дуже багато знає цю відому французьку співачку. Ну, вона вже всесвітньо відома, Патрісія Каас. Чому я її сьогодні показую? Тому що Патрісія Каас перевидала свій достатньо знаменитий альбом, який був випущений у 2008 році і який називається «Кабаре». Я просто нагадаю, да, перевиданий він дуже крутим лейблом Sony Music, і це певна дань поваги культурі кабаре 30-х років. Того ж німецького кабаре на французький лад. Тому Патрісія Каас в ньому як Патрісія Каас. Рекомендую для вас як взірець із Ютуба ролик з цього альбому. Хто згадає <laughs> своє ставлення на старти Патрісія Каас, вона миттєво захопила сцену своєрідним голосом, своїм специфічним французьким блюзом, що дуже було незвично, блюз суто американська річ, а тут раптом француженка, яка співає блюз. Ну, в даному випадку не про блюз мова, а про кабаре, тому welcome. Вертаємося до такої наукової теми про специфіку роботи головного мозку, який мовчить. От чи ви задумувалися над цими речами і чому я, власне, витягую таку невеличку частину цікавої науки в область нашого обговорення, ну, вашої рефлексії, це ж не обов'язково обговорення, про систему мовчазного мозку. Я нагадаю, що є взагалі поняття мозок, що мовчить, або мовчання мозку. А є інше поняття, яке називається мережа пасивного режиму мозку, і вона перекладається з англійської Default Mode Network.
ДМН, і це достатньо близькі, але одночасно різні речі, пов'язані концепції. Що одне, що друге відноситься до дуже специфічного стану мозку, який наче виключається з цього життя. От коли ми активні, тут все зрозуміло. От я зараз розмовляю з вами, ви мене слухаєте, можливо, хтось і дивиться, і це зрозуміло, що це називається активний мозок, мозок в стані бадьорості. Але почали звертати увагу, що мозок періодично, людина періодично входить в специфічний стан, не обов'язково це трансовий стан вночі, називається сон, але і вдень, коли вона, ну, наче завмирає, виключається, от буквально як підвисло, дивиться в одну точку і в чомусь вона сидить. І якщо навіть її в цей момент розтормошити, сказати: «Привіт, ей, алю, я тут, ми ж розмовляли», то вона така: а, що? Навіть іноді не може пояснити, що відбувалося. Це якраз ось ця специфічна мережа ДМН або Default Mode Network, тобто мережа пасивного режиму роботи мозку. Це така нейронна мережа, яка активується тоді, коли мозок неактивний. От паралогія якась. Активується, коли неактивний. Тобто активується, коли мозок не реагує, не виконує якісь зовнішні орієнтовані завдання. Дивиться, піде, концентрується, читає, виконує і так далі. Вона відповідає за кілька, коли мозок мовчить. Перш за все, це вважають, що це така саморефлексія, погляд всередину себе, думки про себе, якийсь сон наяву, тобто планування, уявлення майбутнього, відльоти від сьогоднішнього дня, коли ти пірнаєш, ну невідомо куди, от раптом тебе заносить кудись в іншому. І в цей момент саме активується, не просто воно там, ми відгородилися і виключили активність, активуються зовсім інші структури головного мозку. Є ще одне розуміння, або принаймні проєктується на розуміння, що таке пасивний режим роботи нашого мозку, це переосмислення власного минулого, спогади. Але дуже важливий момент – спонтанні спогади, не ті, які ти виконуєш як завдання. От я, працюючи з пацієнтом, говорю, а пам'ятаєте, от що відбувалося тоді, і він зосереджується, починає звертатися до різних структур головного мозку, його гіпокамп, для того, щоб висмикнути запах тієї події, картинку цієї події, логіку цієї події, динаміку, осмисленість цієї події. Це робота мозку, причому дуже активна робота мозку. А от коли на нас нахлинають спогади Просто так ми робимо, робимо і відводимо погляд, і раптом школа, 10 клас, випускний вечір. Чого це тобі прийшло в голову? А Бог його знає. Але чомусь воно тобі мозок раптом викинув твій 10-класний, твій випуск, чи якийсь урок школи, чи спогад, як ти йшов в валяночках по рипучому снігу в першому класу до школи, до якої треба було йти кілька кілометрів. І оце переосмислення минулого недаремно. Ну, все роботі нашого мозку є абсолютно логічним. Навіть фрагментарні накидання кліпа, який буде називатися сон, також являється достатньо логічним. Отже, важливим моментом цієї системи пасивного роботи мозку – це переосмислення власного минулого. Ще одну функцію наділяють цій системі мозок, який раптом замовк, це так звану соціальну обробку або розуміння інших людей. Тут йдуть правні дискусії, чи дійсно емпатія, яка є неусвідомленою, зчитування емоцій, поставити себе на місце інших людей, являється оцією системною роботою системи мовчазного мозку або мережа пасивного режиму мозку, яка вмикається на відміну від наших активних дій. Адже погодьтесь, чому тут дискусія? Доволі часто ми говоримо, що емпатія – це емоційне співзвуччя, розуміння емоцій інших людей, їхнього зовнішнього вигляду, зчитування і, відповідно, наша емоційна відповідь. Але чи це потребує якогось вольового зусилля і осмислення? Я йому співчуваю, тому що... От бачите, слово «тому що» уже передбачає, що я починаю висовувати якусь логічну подію, яка відноситься не до неосмисленої дії, а до осмисленої дії і до якогось вольового навіть процесу, тому що я починаю собі щось доказувати. Тому ця тема якби дискусійна, але вважають все-таки, що соціальна обробка має відношення до роботи оцієї пасивності роботи головного мозку. Навіть мрії наяву, ну воно якби відноситься, можливо, до саморефлексії, це думки про себе, планування, уявлення майбутнього, а значить і мрії, які приходять тобі в день, раптово, знову ж таки, спонтанно являється, ну, вважають, що являється частиною мережі пасивного роботи мозку.
Чим відрізняється все-таки ДМН від системи взагалі мовчання мозку? Відрізняється по багатьох функціях. В кінці кінців, система мовчання спрямована взагалі на те, щоб пригнітити мозок, активність його в певних ділянках мозку, щоб забезпечити ефективність і відновити захист від перевантаження. Це, наприклад, дуже багато інформації. Дуже багато. Завалює тебе, особливо стресовими подіями, що звідки летить, яка швидкість, який напрямок, швидкість дольоту, який тип, що куди переміщатися. І мозок починає вимикати, переходячи, наче автоматизовану роботу. Система мовчання вимикає непотрібні ділянки мозку, а значить перерозподіляє енергію. Мозок дуже енергетично ефективний. Він же дійсно поглинає енергію, як малесенька лампочка ліхтарика. І для того, щоб ефективно працювати, він буквально вимикає ті зони, які йому не потрібні, і перекидає туди, куди це потрібно. Тобто починає виконувати дуже складні, економічно, енергетично високоефективні затрати життя. Забезпечує когнітивну активність під час зовнішньої відсутності. От є таке поняття когнітивні функції, а є поняття метакогнітивні функції. Когнітивні функції – мислення, пам'ять, впевненість, що ти берешся за завдання і ти його виконуєш, тому що в тебе є знання і ти правильно опрацьовуєш. Метакогніція – це інше. Це розуміння, що ти зможеш виконати. Ти ще не брався за завдання, але відчуття, впевненість, що ти зможеш це зробити, це метакогніція. Так от, оця система ДМН якраз відноситься, вважають, що вона точно так же відноситься до метакогнітивних функцій. Взагалі, дивна річ, наш мозок, який мовчить, здавалось би, ну, добре, він працює ефективно, він працює раціонально. Але чому, як з'явилася ця штука? На сьогоднішній день немає єдиного розуміння після відкриття, це в основному 70-ті роки, 80-ті роки, відкрили зони мозку, конкретно зони мозку, які сплять, коли, умовно кажучи, сплять, коли ми активні, коли слухаємо, розмовляємо, виконуємо якусь роботу, і раптом ми впадаємо в цю таку внутрішню прострацію, замовкаємо, вимикаємося, і ці зони мозку так починають активуватися. Здавалось би, навпаки, мозок стає суперпасивним, а вони навпаки дуже активовані. І є така робота, яка, ну, кілька робіт, тому що вони відносяться до молекулярної генетичної фізіології, нейрофізіології, які дають гіпотезу, висказують гіпотезу, що ДМН, ця система мовчання мозку, відноситься до нашої генетичної пам'яті.
Тобто, іншими словами, ми періодично пірнаємо всередину себе, оця саморефлексія, в свої спонтанні спогади, виключаючись, от буквально завмерши і дивлячись лише в одну точку, тоді, коли нам потрібно звернутися до якогось глибокого досвіду, який ми до кінця не усвідомлюємо. Ну, я ж не даремно сказав, генетичної пам'яті. Тобто я, раптом застивши, можу звернутися в своїй пам'яті до пам'яті свого діда, який пройшов Першу світову війну, залишився живим після іпритової атаки, який був носієм трьох Георгіївських хрестів, який із солдата дослужився до звання офіцера, вижив, їх троє вижило із полку, який вернувся на фронт, який пережив Другу світову війну, вибирався, нагороджений. І чому я до нього звертаюся? Можливо, в нього досвід проживання якихось життєвих криз, життєвих потрясінь, життєвого крайнього ступеня виживання значно більше, ніж мій. Maybe, можливо так. Можливо так. І від нього щось мені передалося на рівні ДНК. Ну, гени ж передаються. Ми ж пам'ятаємо, що ми пам'ятаємо. Ми знаємо про те, що один із варіантів біологічного безсмертя – це тиражування свого ДНК. Передай його в тисячне покоління, і це ти будеш ти, конкретно ти. А ти будеш нести попередні свої генетичні матриці. Тому ця система ДМН дуже складна річ. Вона до сьогоднішнього дня не має конкретно, не має кінцевого пояснення. Багато чого розуміють, але скоріше вона ставить більше запитань чи відповідей, і це дуже добре. Тому що ми ще більше пізнаємо свої можливості, не тільки лише фізіологічні, а психофізіологічні. А нейронауки багато чого пояснюють і одночасно ставлять ще більше завдань, і цим вони цікаві. Друзі, повірте, фах – це цікаво, фах дійсно рятує, фах заставляє тебе рухатися, відходити від системи ДМН, пізнавати, читати, досліджувати, дискутувати, приймати участь в дослідженнях, щоб знов в якийсь момент виключитися, застигнути, завмерти, дивитися в одну точку, а потім пізнати, що зі мною було. <laughs> Я не знаю. Щось було таке, що, можливо, мені було потрібно. Є думки, ну, висказуйте їх. Мені цікаво, тому що куди ж, до кого я звертаюся? <laughs> До вас, друзі. В наш клуб думаючих людей. Отже, думаємо, думаємо і ще раз думаємо.